шостого березня цього року на позиціях в Запорізькій області востаннє бачили чоловіка хмельничанки Аліни. З того часу він вважається безвісти зниклим. Тож нині жінка робить усе можливе, аби віднайти та повернути додому коханого.
Ми з ним поговорили четвертого березня, це була неділя ввечері. Ми поспілкувалися ще, і він в, в ніч з четвертого на п'яте вони мали виходити на позиції. На позиціях вони зазвичай там були десь близько тижня. А одинадцятого березня я дізналася, що шостого він зник, він зник з позиції, зник не сам, вони зникли ще двоє його побратимів.
Нині жінка приєдналась до акції «Поверніть героїв з полону». Цього разу її присвятили безвісти зниклим військовослужбовцям. Прапор на підтримку свого чоловіка в руках хмельничанки Тетяни. Звістки від нього чекає вже вісімнадцятий місяць поспіль.
Тоді, коли наш рідний пропав, був такий підрозділ «Вагнер», і який вийшов, і просто де поділися військовослужбовці, нікому нічого не відомо. Його чекає син і його маленька донечка, якій рік і п'ять місяців, яку він ще ні разу просто не бачив, яку він дуже сильно чекав.
На майданчику поблизу дитячого світу стоїть близько десятка пар взуття військовослужбовців. Ці речі родини бійців бережуть та вірять, що одного дня їх знову взують чоловіки та будуть вже у безпеці. Третій тиждень поспіль до акції приєднується і пані Тетяна. Каже, сюди приходить, аби підтримати сестру та її чоловіка, який з грудня дві тисячі двадцять другого вважається безвісти зниклим.
Зі сто двадцять восьмої бригади на тій позиції зник ще один хлопець із нашим. І в нього мама старенька, і вона не має змоги сюди приїхати, тому ми вирішили, що будемо прапор тримати і за нього. Потім до цього прапора долучилося ще два бійці. В одного дружина і малесенька дитина, вона не має змоги сюди приїхати. І ще один чоловік, трошки старший, безвісти зниклий, теж батьки не мають можливості. Тому у нас є два прапора.
За словами активістки Наталії Кошай, в Україні до єдиного реєстру зниклих безвісти за особливих обставин офіційно внесено тридцять вісім тисяч осіб. Серед них є і хмельничани.
Багато людей звертаються на ветеранський простір, багато е, сімей потребують підтримки, тому що не знають, де їхні рідні зараз. Це і потребують допомоги як в юридичних певних моментах, так і психологічної підтримки. А акції наші – це саме така спільнота однодумців, це коло своїх, де такі родини можуть підтримати.
Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.